Добрий день всіх я вітаю, гарного настрою всім бажаю. Заняття сьогодні незвичайне, наче шоу кулінарне. Тож відгадайте, прошу вас, яке шоу у нас? Так, Мастер Шеф. На Мастер Шеф запрошую вас, діти. Свої знання покажемо цієї миті. Дітки, ким ви сьогодні будете? Як ви гадаєте? Так, кухарями. А це шеф-кухар. А хто ж такий шеф-кухар? Це людина, яка займається не тільки приготуванням їжі, але й багато знає, як треба приготувати, як правильно підібрати продукти, як користуватися кухонним обладнанням та інвентарем. Дітки, а де працює кухар? Так, на кухні кафе, ресторану, школи, дитячого садка, лікарні, розвивальних центрів. Щоб страва у кухаря вийшла смачна, з яким настроєм він повинен її готувати? Як ви гадаєте? Так, з чудовим, прекрасним, гарним настроєм. Отож, зараз ми перевіримо, хто із вас, малята, може стати майстер-шефом. Ось вам перше завдання. Дітки, зверніть увагу, у який одяг одягнуті кухарі. У спеціальний чи у звичайний? У спеціальний. На них білі халати або фартухи, на голові ковпак, під яким вони ховають своє волосся, щоб воно не потрапило до страви. Щоб легше працювати, треба кухню обладнати. Для цього завдання вам необхідно кухонне обладнання назвати та про дію його розказати. Кавоварка варить каву, соковижималка вичавлює сік. Це хліборізка, ріже хліб. Тістомішалка місить тісто. А це посудомийка, миє посуд. Пароварка варить на пару. А це, дітки, соковарка варить що? Сік. Овочерізка ріже овочі.
Це м'ясорубка, рубає м'ясо. Ось яке обладнання знаходиться на кухні у шеф-кухаря. З цим завданням ви теж впорались, малята. Молодці! А зараз ми з вами будемо варити кашу в горщику. А що потрібно класти в кашу? Воду, крупу, сіль, масло, цукор. Добре. Ну що, малята, готові? Тоді починаємо варити. Це рисова крупа. З рисової крупи можна приготувати рисову кашу. З пшоняної крупи – пшоняну кашу. З манної крупи – манну кашу. З гречаної крупи – так, гречану кашу. Пшеничної крупи – пшеничну кашу. З горохової крупи – так, горохову кашу. А з вівсяних пластівців можна зварити вівсяну кашу. Дякую, малята, ви справились з завданнями. Ось, дітки, ми і пройшли перші кулінарні сходинки. Допомагайте готувати на кухні мамі та бабусі. Сподіваюсь, що ці знання стануть вам у пригоді. Може, колись хтось із вас стане шеф-кухарем. Дуже дякую вам за роботу. Ви великі молодчинки. Будьте здорові! До зустрічі!